Вельмишановні колеги, запрошуємо вас прийняти участь в науковому семінарі, який відбудеться на платформі Medvoice на тему основи колоноскопії для хірургів, гастроентерологів, проктологів. Він відбудеться 17-18 квітня в онлайн форматі. 17 квітня будуть розглянуті такі питання, як основи скринінгової колоноскопії, а також основні моменти підготовки до колоноскопії. Також будуть розглянуті питання оперативної ендоскопії, можливості оперативної ендоскопії та моменти по оцінці різних неоплазій товстої кишки, а також розглянуті основні питання профілактики та скринінгу колоректального раку.
Шановні колеги, 18 квітня ми з вами <clears throat> розберемо принципи ендоскопічної діагностики запальних захворювань кишечнику, це хвороба Крона і виразковий коліт. З'ясуємо, чи потрібно і з якою частотою динамічне спостереження за такими хворими. Розберемо питання, кому, коли, які діагностичні методи застосувати. Розглянемо диференційну діагностику цих патологій і розберемо на клінічних прикладах випадки ефективної та неефективної взаємодії хірургів, колопроктологів, гастроентерологів і ендоскопістів. Запрошуємо вас до онлайн-конференції, буде цікаво. До зустрічі!
До зустрічі!